Everybody, welcome back to my channel. І так, сьогодні у нас урок Culture, урок останній Culture у цьому навчальному році. Це у нас буде літературний урок about Ukrainian classical writer. Будемо говорити про українського класичного письменника, письменника-класика, так? Про Івана Франка. Okay, so, what books do you like reading? Спершу дамо відповіді на питання, які книжки ви любите читати and who wrote them, хто їх написав. So, can you name some famous Ukrainian authors? Чи можете ви назвати українських письменників відомих? Ну, звичайно, so we can call Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко, lots of different others. So, Григорій Тютюнник, Григір Тютюнник, <laughs> окей, Підмогильний. Та ну, що там говорити, сучасники у нас є Сергій Жадан. Окей, Кокотюха. What facts about Ivan Franko can you name? Які факти про Івана Франка ви можете назвати? Have you read any of his books? Чи читали ви якісь з його книжок? Read the infographic on page 107 and compare your answers. І так, Іван Франко, birthplace Нагуєвичі village, отже, він народився в селі Нагуєвичі. Works include poetry, short stories, novels, fables, literary criticism and essays. Отже, у нього що є? Поезія, короткі історії, розповіді, оповідання, мається на увазі, романи, є казки, є літературний критицизм, тобто він ще й критиком був гарних, ну і есеї. Poetry characterized by lyrical romantic style, focus on nature and patriotism. Поезія характеризується ліричністю, романтичним стилем, фокусованість на природі, патріотизмом. Short stories characterized by realism, elements of folk tales and folklore, poetic, philosophical, have characters with strong moral convictions. Ну і короткі історії характеризуються реалізмом, елементами народних казок, фольклору, поезія, далі поетика, так, філософія, далі мають персонажі з сильними моральними якимись устоями. Ну, або переконаннями, convictions – переконання. Plays – п'єси. Plays characterized by strong characters, exciting stories about society, a mixture of sadness and humor, popularization of the art of Ukrainian theater. П'єси характеризуються сильними персонажами, захоплюючими історіями про суспільство, мікс суму з гумором, популяризація мистецтва українського театру. Famous works – відомі роботи його: Захар Беркут, The Painted Fox, Stolen Happiness and Moses.
Отже, Захар Беркут, Фарбований лис, так, Вкрадене щастя і Мойсей. So, interesting fact. There are more than 100 pseudonyms. Там P не читається в цьому слові. Pseudonym. Pseudonyms. Існує цікавий факт, існує більше ніж 100 псевдонімів Івана Франка. Це у нас Джалик, Брут Фома, Мирон, Кремінь, Марк and Вишероб Холопупенко. Okay, so different. Вже one more time. Pseudonyms. Pseudonyms. P у нас не читається. Pseudonym. Отже, з цієї інфографіки ми дізналися чудові нові слова, як pseudonyms. Так, що ще у нас там було? Convictions, переконання, так? Новеньке щось. Ну, characters, я думаю, вже знайоме для вас слово, це персонажі. Okay, so look at the highlighted words in the text. Match them to the definitions. Подивіться виділені слова в текст і поєднайте їх з дефініціями. І так, fables. Fables, fables, fables. Short stories that tell how to behave well and usually use animals as main characters. Це у нас буде fables. Це у нас казки. Казки зазвичай з моральним, зараз напишу, з моральним, так би мовити, з моральною кінцівкою якоюсь, персонажами якої виступають тварини. Це такі фабули, наприклад, там Езопа, наприклад, із стародавнього світу. Тобто це як моральні історії. Далі, a group of people who live together and have something in common. Це society. Група людей, яка живе разом і має щось спільне. Society. Суспільство. Pieces of text that people use to act in a theater or a film. Тексти, які люди використовують, аби грати в театрі або фільмі. Ну, це plays. Це plays, п'єси, да? Чудово, супер. І так, now let's listen to the text about Ivan Franko and answer the questions, then compare the fact file. Complete, not compare, but complete. Отже, послухайте зараз історію про Івана Франка і заповніть fact file, ця табличка. Так, окей.
Ivan Franko was an important Ukrainian writer and political activist who lived in the 19th century. He was born in a village called Nahuyevychi and was a key figure in the development of modern Ukrainian literature and is still one of the most important figures in Ukrainian culture. He is well known for his works, which include poetry, short stories, novels, literary criticism, and essays. Ivan Franko also wrote many fables during his lifetime, and one of the most famous is The Painted Fox. His poetry is characterized by its lyrical, romantic style and its focus on nature and patriotism.
Franko's short stories are known for their realism, including elements of folk tales and folklore. His writing style is often poetic and philosophical. Franko's short stories often have characters with strong moral convictions, while his essays are highly analytical and political. In addition, Ivan Franko wrote novels. Zakhar Berkut is a historical fiction about the life of Zakhar Berkut, a Cossack who fights for justice and freedom against foreign powers. The novel is written in a romantic style which is typical of Ukrainian literature of that period. What is more, Ivan Franko also wrote a number of plays and dramas. His plays are full of strong characters, exciting stories, and a mixture of sadness and humor. Franko's plays popularized the art of Ukrainian theater, and his works continue to be performed to this day. Ivan Franko was a great translator too. He translated works from several different languages, including Polish, German, and French. Today, many people still respect and admire Franko for his work and dedication to his country. A few years ago, there was a music festival called Franko Fest in Nahuyevichi, during which people could visit various Ukrainian music concerts. These concerts included bards and folk groups. There were also art and theatrical performances, as well as art installations, readings by famous Ukrainian writers, historians, and literary critics. It helped popularize the author's works because he is an important symbol of Ukrainian culture and identity, and his legacy lives on through his writings.
Окей, отже, ми з вами заповнили fact file about Ivan Franko, yes, and let's answer the question. So, what literature genres did Ivan Franko work with? З якими літературними жанрами працював Франко? Drama, so essays, so essay, what else? Short stories. No, novels, yes. Fables. Okay, so what kind of characters did Ivan Franko depict in his works? Які персонажі зображав Іван Франко у своїх роботах? So he depicts characters with moral convictions, yes?
Convictions. З моральними переконаннями. Так? What did Franko write except poetry and dramas? Що ще писав Франко, крім поезії і драми? Plays, п'єси. Тобто, so he was a playwright as well. Okay, well done. So, finally, let's match the literary genre with its explanation and then listen and check. Поєднаємо зараз жанр літературний з поясненням, потім послухаємо і ще раз перевіримо. Отже, у нас є poetry, short story, drama, novel and essay. Okay. A. A short story, so just a moment, that is usually long and made up with lots of details and characters and often covers important topics. Отже, історія, яка зазвичай довга і з багатьма деталями, персонажами, і часто вона розповідає важливі теми, якісь розкриває. Ну, це у нас novel, роман. A genre that uses words to express ideas and feelings in highly creative and imaginative way. Жанр, який використовує слова і виражає ідеї і почуття в висококреативному і, ну, висококреативним творчим способом. Так, it often follows a specific pattern or rhythm. Ну, там, де rhythm and rhyme, то це poetry одразу. Так, також вона має особливі петерни, так, і ритм, петерни ритму і рими. And can be written with a wide variety of forms. І може бути написано різної види форми. Окей, це у нас poetry. Далі C, a short piece of writing giving someone's ideas about politics, society, etc. Це у нас essay. Це короткий стиль письма, який виражає чиїсь ідеї про політику, суспільство тощо. D. A genre which typically tells a single narrative. Жанр, який зачасту розповідає про якусь історію одну, так? It usually focuses on a single event or a few characters and it often tries to evoke emotions or illustrates a moral theme. Він зазвичай фокусується на одному якомусь івенті події або декількох персонажах і часто пробує evoke, ну, провокувати якісь, так, емоції або ілюструвати моральну тему. Він коротший за романи. Окей, well done. Ну, це у нас очевидно, що це у нас short story. D. And the last one, E. Ну, однозначно, що це буде drama. A genre that tells a story through dialogue and action between characters. Жанр, який розповідає історію через діалог і дії між персонажами.
It's usually performed on stage in a theater, but it can also be presented on film or radio. Зазвичай він показується так на театрі, на сцені в театрі, але також може бути презентований у фільмі чи на радіо. Ну, це у нас драма. Окей, so listen and check. Давайте з вами послухаємо, перевіримо.
Poetry. B. A genre that uses words to express ideas and feelings in a highly creative and imaginative way. It often follows a specific pattern of rhythm and rhyme and can be written in a wide variety of forms. Short story. D. A genre which typically tells a single narrative. It usually focuses on a single event or a few characters, and it often tries to evoke emotions or illustrates a moral theme. It is shorter than novels. Drama. E. A genre that tells a story through dialogue and action between characters. It is usually performed on stage in a theater, but it can also be presented on a film or radio. Novel. A. A story that is usually long and made up, with lots of details and characters, and often covers important topics. Essay. C. A short piece of writing giving someone's ideas about politics, society, etc.
Task 6, page 107. <clears throat> In pairs, ask and answer the questions. Ну, це загальна така усна вправа. So what is the most interesting piece of writing you have read recently and what literary genre is it? <clears throat> Що ви останнє прочитали, який це літературний жанр воно належить? Have you ever written a story or a poem? Чи писали ви коли-небудь історію чи поему? Ну, або вірш мається на увазі. If yes, so what was it about? Якщо так, то про що він був? And the last one, so how can literature help people understand different cultures? Як література може допомагати людям розуміти різні культури? Ну, звичайно, все, що so literature so expresses the society. So and that's why so we can <clears throat> understand the society through it. So would you like to read the book Захар Беркут? Why, why not? Чи хотіли ви почитати книжку Захар Беркут? Чому так, чому ні? Ну, можливо, вже її читали, напишіть в коментарях. Можливо, вже читали ви цю, ну, таку історичний твір, так би мовити. Він, звичайно, історично fiction, фікція, це все, звичайно, літературно-історичне, але тим не менш цікаво. Okay, so project and infographic. Інфографіка. So think about another Ukrainian author and create an infographic about her, him. Use the internet or books to find out. От що таке інфографіка? Це короткий, як ви бачите, вислів, коротке викладення матеріалу про когось. Таким чином, так само, наприклад, берете, ну, наприклад, Лесю Українка, да? Birthplace, місце народження, works include, які жанри включає її насліддя, poetry characterized by, чим характеризується її поезія, Famous works можете взяти, відомі факти, відомі роботи її та і цікаві факти, да? Тому що Леся Українка також дуже була відома, дуже була ну, famous, outstanding, very clever woman, дуже була розумна жінка, наприклад, знала багато мов, вони всі знали багато мов, і Іван Франко, і Леся Українка вчили раніше дуже багато іноземних мов, ну, і іноземних мов мається на увазі. І це була у неї там і французька, і англійська, і італійська, здається, мови, і німецькою вона володіла і писати могла. Тобто достатньо цікаві такі європейські у нас письменники були і письменниці. Okay, so tell your class about your favorite author and show your infographic. Ну, вже ось що таке інфографіка, ви побачили вже. Можете взяти такий приклад і написати про когось іще із українських письменників. So, and now let's watch the culture video. Подивимося відео.
It's Saturday. What do you want to do? Play music? Go to the park? Watch a movie? What about reading a book? There are lots of things to do these days, but it's important to find time to read. Not for school, but just for fun. How can you decide what to read? Maybe you can check out Bookstagram, a hashtag on Instagram that shows people reading books. Sometimes the post is just a picture of the book, and sometimes it shows a person's favorite reading place. Bookstagram is a way for readers to connect and share what they think of what they're reading. Or there is BookTube, where people film videos about books and post them on YouTube. Some people talk about what they think of a book, or they make a video showing their collections of books. Most of the books on BookTube are for teenagers or young adults. There is lots of science fiction and fantasy. So, the next time you're looking for something good to read, look on the internet and see what people are saying. You can find readers everywhere.
Okay, so that's all for today. Наразі це все. Сьогодні ми з вами зробили огляд на урок Culture. Говорили про українського письменника-класика Івана Франка. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті. Ось уже третій рік поспіль ми з вами зі спонсорами каналу робимо огляди на робочий зошит, граматичний довідник. Ну і, звичайно, ми спілкуємося ще і робимо огляд на юніт-тести і готуємося до них. А також завітайте до нашого телеграм-каналу. Майже весь навчальний рік ми працюємо на щосуботніх суботніх наших вебінарах, наших заняттях, які присвячені, звичайно, підтримці наших захисників. Тому, будь ласка, долучайтесь до нашого телеграм-ком'юніті English Webinars, посилання є в описі під цим відео. Ми зустрічаємося щосуботи ось на заняттях. Є обов'язкова програма цих занять. Ось, отже, ви можете спланувати свій час і за нагоди, якщо хочете, долучитися, так і задонатити, і підтримати таким чином і захисників, і отримати якісь знання, дізнатися щось нове. Тому, будь ласка, join us, долучайтеся. Посилання є в описі під цим відео. Зустрічаємося наступного разу на 19-й темі Different Ingredients і починаємо передостанню тему у цьому навчальному році. Goodbye, good luck, до зустрічі!
Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами!